Вітаю, з вами MrGroove, і це щоденне тренування на педі. Сьогодні ми розберемо вправу по алфавіту, тільки вже будемо грати двійки триолями. Як грати алфавіт триолями, ви можете подивитись в цьому відео. Як грати алфавіт двійками, ви можете подивитись в цьому відео. І сьогодні ми розбираємо наші триолі вже двійками. Ми грали отак, да, з вами просто 1, 2, 3, 1, 2, 3. Тепер у нас всі удари однакові, і замість кружечка ми граємо 1, 2, 3, 1 і 2, 3, 1 і 2, 3, 1 і 2, 3. Тобто двійка весь час змінюється то на праву руку, то на ліву руку. Наступна буква у нас R іде 1, 2, 3, 1, 2, 3. На ліву, двійка на праву. І так далі. Давайте почнемо з темпу 95. Це кожен удар, це триоль. Тобто у нас буде 1 і 2, 3, 1 і 2, 3, 1 і 2, 3, ліва, 2, 3, 1 і 2, 3, 1 і 2. Наступна буква. 1, 2, 3, 1, 2 і 3, 1, 2 і 3, 1, 2, наступна. 1, 2, 3 і 1, 2, 3 і 1, 2, 3 і 1, 2, наступна. 1 і 2 і 3, 1 і 2 і 3. З правої, з лівої. Наступна. 1, 2 і 3 і 1, 2 і 3 і 1, 2 і 3 і 1, 2, наступна. 1 і 2, 3 і 1 і 2, 3 і 1 і 2, 3 і 1 і 2, наступна 1 і 2 і 3, 1 і 2, 1 і 2 і 3, і 1 і 2 і 3 і 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1. Нагадую, як ми граємо двійки. Ми робимо просто кидок, і у нас паличка підлітає, і назад ми повертаємо її пальцями. Ми не робимо два окремих удари двійкою, а кинули і повернули назад. Розслаблено, тобто ловимо на відскоці. Да? Кинули, палка підлетіла вгору, і назад ми її повернули пальцями. Спочатку можете програти повністю, да, повільно переходити з однієї букви на іншу, щоб зрозуміти в своєму зручному темпі і потім вже доєднатись і грати разом зі мною. Наступний темп буде 105. 1, 2, 3, 1, 2, поїхали. 1, 2, 3, 1 і 2, 3, 1 і 2, 3, 1, далі. 1, 2 і 3, 1, 2 і 3, 1, 2 і 3, 1, далі. 1, 2, 3 і 1, 2, 3 і 1, 2, 3 і 1. Наступна 1 і 2 і 3, 1 і 2 і 3, 1 і 2 і 3.
Далі. 1, 2 і 3 і 1, 2 і 3 і 1, 2 і 3 і 1, 2 і далі 1 і 2, 3 і 1 і 2, 3 і 1 і 2, 3 і 1 і 2, далі 1 і 2 і 3 і 2 і 3 і 1 і 2 і 3 і 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, є. Наступний темп 115. 1, 2, 3, 1, 2, поїхали. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, далі. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, далі. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1. Далі 1, 2, 3, 1 і 2 і 3, 1 і 2 і 3, 1 і далі. 1, 2 і 3 і 1, 2 і 3 і 1, і 1, далі. 1 і 2, 3, 1 і 2, 3 і 1 і 2, 3 і 1 і 2, 3, всі 3. 1 і 2 і 3 і 1 і 2 і 3 і 1 і 2 і 3 і всі рівні. Стосовно букви В, да, складна, коли у нас іде на перший, на третій. На перший і на третій рахунок ідуть двійки. 1 і 2, 3 і на ліву 2, 3 і 1 і 2, 3 і 1 і 2, 3 і. Уважно за цим слідкуйте. Наступний темп 125. 1, 2, 3, 1, 2. Поїхали. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1. Наступна. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1. Наступна. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1. Далі. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1. Далі. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1. Далі. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. Передостання. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Всі три. 1, 2, 3, 1, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1. 135. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1. 2. Далі. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1. Далі. 2, 3, 1, Далі. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1 і 2 і 3, 1. Далі. 1, 2 і 3 і 1, 2 і 3 і 1, 2. Далі. 1 і 2, 3, 1 і 2, 1. 1 і 2. Далі 1 і 2 і 3 і 1 і 2 і 3 і 1 і 2 і 3 і 1 і 2 і 3 і 1, 2. 1, 2, 3, 1. 145. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1. Далі. 2, 3, 1, 2, 3. Далі. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1. Далі. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1. Далі. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1. Далі. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. Всі. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 1. І останній темп 155. 1, 2, 3, 1, поїхали. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. Третій, четвертий. Далі. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. Далі. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. Далі. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, далі. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. Далі 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. І остання. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Є. Напишіть в коментарях, до якого темпу ви дійшли, підпишіться на цей канал, поставте лайк цьому відео і чекайте завтра нового відео.